Всі ми люди і всі ми трохи ледачі, а деякі не трохи, але всі хочуть одного – робити менше, а отримувати більше, чи робити більше і отримати значно більше. Як більше заробляти та будувати міцний бізнес, є одне правило, про яке я нещодавно згадав, і яке, сподіваюсь, допоможе вам досягти успіху. Річард Кох навіть книгу написав про принцип 80 на 20. І зараз я вам намагатимусь розповісти, в чому вся суть цього принципу. Спочатку я вам розповім притчу, можна так це назвати. Коли ви додивитесь відео до кінця, зрозумієте, до чого вона тут. Я намагатимусь коротенько та по суті. Так от, одного разу рибалка ловив рибу. І до нього підійшов чоловік, який був мільярдером на відпочинку, і питає, як улов? Він відповідає, непогано, на поїсти вистачить. Чоловік знову запитав, а скільки часу ти ловиш рибу? Він відповів, пару годин. А що потім робиш, запитав чоловік. Гуляю, проводжу час з сім'єю, читаю книги. Чоловік запитав, а чого ти більше часу не ловиш рибу? На що той відповів, а навіщо? Ну як навіщо? Будеш ловити більше риби, відкриєш цех, потім завод по виробництву рибних консерв, будеш заробляти мільйони і потім, як я, матимеш можливість відпочивати на березі моря. На що чоловік відповів, так я вже відпочиваю на березі моря. Подивіться відео та напишіть у коментах, корисна чи цікава була інфа. Назвемо його комент для підтримки українського ютубу. Для мене це дуже важливо. І не забудьте підписатися, якщо контент сподобається. Почнемо з першого принципу. Працюй менше, досягай більше. Наприклад, ще в далекі-далекі часи, коли людина кожного дня ходила та шукала собі їжу, зрозуміла, що можна обробляти землю та вирощувати собі поїсти. І майже весь свій час людина витрачала на те, щоб виростити собі їжу. І її було не так багато, відпочивати було ніколи, треба було постійно робити, щоб було що поїсти. А коли з'явилася техніка, люди почали витрачати менше часу на обробку такої кількості землі і отримували більше врожаю, тож принцип працює вже дуже давно. І ви, мабуть, помітили, що далеко не всі люди зараз працюють на землі, тож техніка ще й зменшила кількість людей, які потрібні для обробки землі, а врожай значно більше, ніж був в ті часи, коли майже кожна людина працювала на землі. Так само і з авто. Раніше вони були слабкі, виробництво їх було затратним, виготовляли їх не так багато та було задіяно дуже багато людей. А зараз автівок виготовляють сотнями тисяч в день. Процеси автоматизували. До речі, хто не бачив відео про Генрі Форда, рекомендую переглянути. Саме він зробив виробництво авто конвеєрним, саме його називали автомобільним королем, та й взагалі в нього є дуже багато чому навчитися. Наприклад, як платити своїм робітникам вдвічі більше зарплатню і залишатися найуспішнішим. На жаль, сучасна людина, я не беру у приклад теперішній час, завжди бігає, як білка в колесі, намагається завжди працювати та думати, де ще заробити. Я якось їхав з товаришем у тролейбусі і щось ми забалакалися з кондуктором про працю. Так вона нам каже, зараз відроблю одну зміну і піду на іншу роботу, і грошей зароблю, і думки дурні в голову лізти не будуть. Мені здається, якраз треба було трохи зупинитися, щоб думки в голову прийшли. Якщо ви вважаєте, що треба більше працювати, щоб думки різні в голову не лізли, То вам, мабуть, краще вимкнути це відео, а для інших я продовжу з вашого дозволу. І так, як почати жити за принципом 80 на 20. Перший крок – це зрозуміти, як ви можете робити менше або так само та отримувати більше. Зосередитися на тому, як досягти цього. Наприклад, не ходити на дві роботи, а знайти одну, де можна отримати більше та вільний час використовувати, наприклад, на навчання. Та рекомендую переглянути відео про 4 корисні правила, як витрачати гроші. Якщо ще не робите, деякі речі дуже рекомендую почати. Другий крок – подумайте над тим, як підвищити свою продуктивність, щоб робити більше за той самий час. Або ефективніше та отримати більше за цей ефект. Так, мені здається, буде краще. І вам ще полишаю посилання на відео, яке вам з цим допоможе. Працює, все перевірено на собі. Якщо ви будете дотримуватись цих двох правил і тих, які в відео, на які я лишив посилання, в вашому житті безумовно будуть зміни у кращому напрямку. А коли ви подивитесь відео, ви зрозумієте, що це не щось надзвичайне, а просто зміна поганих, неефективних звичок на продуктивні. І життя набуде цікавих та яскравих фарб. Автор книги рекомендує використовувати план дій, і зараз ви почуєте три кроки, з яких він складається. Перший крок – вибір цілі. Ви повинні розуміти, чого ви хочете та куди рухатись. Так сказати, фініш. Якщо бігун буде бігти і не знатиме, де фініш, погодьтесь, важкувато йому буде. А якщо це якийсь марафон, то ми навіть уявити не можемо, як це старт без фініша. Так і тут. Другий крок – пошук шляху. Вам треба вибрати шлях, яким ви будете йти до своєї цілі. Тут треба чітко розуміти свої сильні та слабкі сторони, щоб вибрати той шлях, який буде найлегшим і при цьому буде давати максимум результату. Наприклад, ви не можете займатися самонавчанням, ну от важко воно вам дається, та не завжди розумієте, які питання задавати Гуглу чи Ютубу. Тому знайдіть курси або школу, задайте питання адміну, якщо він зможе відповісти на ваші питання, йдіть обучатися. Зараз майже любій професії в IT ви можете навчитися за декілька місяців, не маючи ніяких навиків. Зрозуміло, що потім ви будете продовжувати набирати опит чи знання, у цій сфері це постійний процес. Повірте, саме найдорожче, що у нас є, це час. І якщо ми будемо його з розумом використовувати, життя буде набагато цікавішим. Це важко і, мабуть, немає якогось ідеала в цьому, але пам'ятати про це дуже важливо, щоб не викидати хвилини на вітер. Третій крок – це дія, саме, мабуть, головне, і те, що я кожним випуском хочу сказати, якщо перші два кроки ви зробили добре, то починайте і все піде. Я почав цей канал з телефоном і додатком за $5 чи 10, не пам'ятаю, але небагато. Кожного дня я дізнаюсь про нову інфу та отримую нові навики, які мені дуже подобаються, і це дуже важливо займатися тим, що тобі подобається. Зараз в мене, як і у всіх, часи важкі, але до війни все було дуже непогано, і я заробляв непогані гроші з тим самим телефоном та безкоштовним додатком. Посилання на відео залишу, кому цікаво, переглянути, та можливо якісь візьмете для себе ідеї.
Слідуючим етапом йдуть острови щастя. Так цей феномен називає автор. Знайдіть той час та ті міста, коли ви були максимально щасливі. Я вам зараз не буду розповідати про дофамін, звідки він береться та якісь заумні формули. Вам треба просто згадати, що робить вас щасливим, і зрозуміти, скільки часу ви взагалі щасливі, та намагатися цей час збільшити. Наприклад, ви займались спортом і відчуваєте себе щасливим. Зробіть тренування на регулярній основі. Ви щасливі, коли зустрічаєтесь з рідними. Зробіть цих зустрічей більше. Вам подобається бувати в різних місцях, частіше гуляйте. Чим більше ви будете оточувати себе щасливими моментами, тим більше ви будете продуктивні. Та легше і скоріше все буде робитися. І ви, мабуть, досягнете ідеальної формули. Ваше щастя буде приносити вам гроші. Як би ми до них не відносились, але погодьтесь, краще бути з грошима, чим без них. При цьому не витрачати час на нелюбиму роботу. В кожного з нас є однакова кількість годин на добу, і кожен із нас їх по-різному використовує. Хтось приходить зранку на роботу і починає рахувати хвилини до кінця робочого дня. А хтось приходить на роботу і хоче, щоб більше було годин для того, щоб все встигнути і навіть більше. Мені дуже подобається відео про 12 правил Джона Рокфеллера, того самого, якого багато людей вважають всесвітнім злом. Обов'язково подивіться відео про ці потужні правила. І на каналі є ще відео і про нього. Воно трохи міфи розвіє про всесвітнє зло. Тепер трохи про фінанси за принципом 80 на 20. Там, в принципі, як і з планом дій. До речі, це така універсальна річ в плані розвитку. Ви повинні чітко зрозуміти свою фінансову ціль, побудувати шлях та почати діяти. Тільки тут міняються показники. Наприклад, ставити ціль, там, треба купити вам авто 20 тисяч доларів. Вам треба відкладати та примножувати. Починайте міркувати, скільки ви можете відкладати – 5, 10, 20%. Починайте шукати, як їх примножити – депозити, валюта, золото та інше. Щось максимально стабільне, не казино чи біток, що по суті максимально нестабільне. Ну і звичайно третій крок – дійте. А тепер перейдемо до відносин. Ви, мабуть, знаєте, що саме головне в житті – це родина, це твоя половинка. А чули такий вислів – справжніх друзів багато не буває. Так от і тут є принцип 80 на 20. У вас є якесь коло знайомих, з яким вам доводиться працювати чи ще якось контактувати. Якщо взяти всіх цих людей за 100%, то зовсім мала частина з них приносить вам щастя та ви добре себе з ними відчуваєте. Тягнетесь до них і розумієте, що саме вони будуть поруч, коли буде погано. Навіть є така приказка – друг пізнається в біді. Так що намагайтесь більше часу проводити в оточенні саме цих людей, знаходьте час та можливість. Це дуже важливо, час минає швидко. Тепер трохи про просте життя. Ви повинні вирішити для себе, що саме вас робить щасливим. Ми часто бачимо історії про мільйонерів, які популярні, але я не раз бачив, що людина оточила себе людьми, які як на роботі бігають навколо нього за зарплату. Якщо щастя для вас таке, безумовно рухайтесь до нього. Нам дуже багато чого нав'язують. Реклама нам показує багато того, що нам начебто потрібно, щоб ми більше працювали, щоб змогли це придбати. Згадайте ту історію на початку відео, але для багатьох щастя у простоті. Сім'я, їжа, друзі, свобода.
Для когось Мерседес – це сенс життя, а для когось це інструмент, який лише доставляє тебе з точки А до точки Б. Добре, подумайте, що для вас має сенс в цьому житті, подивіться мотивуючі відео на каналі, щоб з легшими зусиллями змогли всього досягти та насолоджуватись життям наповну. Чекаю на підписки, лайки та коменти. І пам'ятайте, все велике починалось з малого, та можливо все. До скорого, друже!